Всіх радий вітати на нашому каналі Містерії Оріани. І зараз в Україні дуже багато таких, знаєте, гучних справ, там викривають хабарництво, якісь певні звинувачення, якісь певні хайпи, то там, то там, то там, і цього дуже-дуже багато, і такі, знаєте, зашквар відбувається, і скандали, аж шкандалі у військових, на жаль, і у політикумі такі є якась коловерть. І сьогодні ми, ну, наявна така інформація про те, що депутат Лабазюк був звинувачений у, вірніше, підозрюваний у хабарництві, і за нього треба ввести заставу 40 мільйонів гривень. На що він каже, що в нього таких грошей немає, а є у його рідних. То чим же займаються рідні депутата? Чому депутат, наприклад, не може мати звичайну родину, де мама вчителька, а діти, звичайно, ходять в школу? Чому в усіх є бізнес, який приносить 40 мільйонів гривень, так? Тобто великі колосальні суми. Насправді, зараз без карт Таро я думаю, що він винен, але не хочу давати таку упереджену оцінку. Давайте подивимося, чи дійсно депутат Лабазюк є винним у хабарництві. Карта суд однозначно те, що відразу випала, дійсно депутат Лабазюк винний у хабарництві. І зараз він має понести відповідальність. Хотілося, щоб це було реалізовано в дійсності, а не лише на словах, як це завжди робиться, коли у нас мова йдеться про верхівки. І суд говорить про те, що щось було вчинено, і зараз настав час відповідати. Ну, якось отак. Трошки система почала діяти. Сподіваюся, що він не замовлений. Дивимося далі. Те, що його, скажімо, от запідозрили, це також було певним чином зумовлено певними органами. Тобто це відстежувалося, це не просто так, не без підстав. А, грубо кажучи, його здали. Грубо кажучи, його здали, ідемо далі. Зараз буде ця справа. Значить, карта Сонця, він буде запилювати очі Лабазюк, що він не винен, що він янгол, що він добрий, що він дуже допомагав, займався тим-то і тим-то і тим-то, і що це підстава.
Таке замилювання очей, що він ясне сонечко. Дивимося далі. Карта, що набирає силу. Королева Пентаклів. Ми бачимо, цю справу будуть намагатися прикрити або, можливо, навіть підмазати грошима. Знову ж ми бачимо корупційну схему. Можливо, він буде намагатися викрутитися, дати хабаря, якісь договорняки, якісь зв'язки. І знову ця сама система. Знову, от замилювання очем, а тишком-нишком прокручуватиметься ця справа. Те, що вже згасає. Диявол, він потрапив у пастку. Він потрапив у пастку, і хоч там і набирається оберти, але навряд чи він викрутиться цього разу. Ну, я сподіваюся, що система правосуддя його торкнеться. Ми бачимо дійсно, ось бачимо, диявол. Карти підтверджують, що він причетний. Карти підтверджують. Далі ми дивимося. Те, що у темряві, те, що невідомо. Лицар Пентаклів, ми дійсно бачимо махінації, які грошові махінації. Тут ми бачимо вгорі корупційну складову, а внизу ми бачимо наявні такі грошові маніпуляції. Лицар Пентаклів — це, виходить, у нас такі, знаєте, теж грошова маніпуляція, і швидше за все тут вона виглядає як допомога комусь, якійсь певній організації, і от прийняття цих коштів, та, виходить, хабар є, також підтверджується, але поки наразі він прихований, і тут виходить, що навіть він, можливо, навіть і не один. Те, що проявлено, сила, потужні сили, так звані наразі це в образі такому наразі це правоохоронні органи, які нарешті взялися за цю справу, і дійсно там були певні моменти, про які зараз приховуються, вони не виносяться на загальний такий осуд, але в цілому за нього взялися дуже міцно, знаєте, ото кажуть, за горлянку. Тут серйозно вхопили. Куди веде цей шлях? За депутата, як його там, Лабазюка, здається, так? Буде внесена застава, і дійсно ці гроші прийдуть так від званих рідних, тому що є накопичений потужний капітал, і, в принципі, він до якихось моментів, ну, буде звільнений під заставу для того, щоб вийти із СІЗО. А далі невідомо, що там, як воно буде, але ми дивимося.
Карта туз жезлів говорить про те, що удар нанесений такий, знаєте, точковий в ціль. Навряд чи йому вдасться якось так вийти дуже чистим із води. Тут немає однозначності, що він понесе покарання, але те, що включені кармічні процеси, судові, те, що нести вже відповідальність перед вищими силами, то це однозначно. І удар завданий точковий, немає в'язниці, але те, що будуть уже проблеми досить серйозні, досить такі, знаєте, нехороші у нього, то це однозначно. Хочеться сказати, що тут дійсно органи правосуддя і ті, хто взялися за нього, провели колосальну роботу. Тут треба сказати, що ну, от в цьому, всій ситуації, в цьому аспекті все спрацювало досить чітко і є підстави.